Інсігнія сімнадцятого року, двохлітрова на механіці. Зараз покажу. В такому класному кольорі, на гарних стильних дисочках. Гума Continental, вся в рідній фарбі. Така оптика, простенька, але, але симпатично виглядає красиво. Мені дуже подобається цей колір. Е, салон, сидіння комбіновані, кожа і матері... е, тряпчанистий матеріал. Пробіг даного автомобіля сто сімдесят тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля десять тисяч п'ятсот євро. Кого цікавить, зацікавила, дзвоніть по номеру телефона під відео і можемо вам її доставити в Чехію.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.